Привіт, я Лера, ми в Лісабоні, і сьогодні ми знімаємо про український бізнес Sobolieva Brow Bar. Привіт! Не у всіх.
Привіт. <laughs> Я Лана.
Sobolieva Brow Bar – простір відкритий у дві тисячі двадцять четвертому році. В місяць обслуговує більше трьохсот клієнтів, а клієнтська база вже перевищує тисячу людей. Засновниця Лана Соболєва, тридцять років, три з половиною роки в Португалії, тринадцять років у шлюбі, має дванадцятирічного сина, любить природу, каву і музику в стилі сердючки. Ладно, Лана сказала, що любить інді-альтернатив.
Камера, мотор, пишем.
Пообідати чи взяти клієнта?
Взяти клієнта. <laughs>
Дві брови тобі чи три наступній?
Три наступні.
Аскеза на вино чи перестати собі брехати?
Перестати собі брехати.
Працювати у вихідні чи бути щасливою?
Бути щасливою.
Продовжу фразу не в бровь, а...
В глаз.
<laughs> Молодець. Прийти на роботу о п'ятій ранку чи приймати клієнта до дванадцятої ночі?
І ні те, і не інше.
А так можна було? Татуаж брів норм чи стрьом?
Стрьом. Татуаж стрьом, перманент норм.
Татуаж норм. Відкрити ще один бізнес чи почати гадати на картах?
Відкрити ще один бізнес.
Блін. <laughs> Клієнтка, яка постійно запізнюється на годину, чи ти запізнюєшся на годину?
Клієнтка, яка запізнюється.
Окей. Лана, привіт.
Привіт.
Дякую, що прийшла.
Дякую, що запросила.
З якого ти міста?
З Кривого Рогу.
Чому вибрала переїхати саме в Португалію?
Я вимушено переїхала в Португалію, я цього не планувала, так сталося. І... Але Португалія мені подобалась завжди, я була тут раніше, і тому в мене не було інших думок щодо іншої країни.
Чи стала Португалія вже зараз для тебе домом?
Думаю, що я можу відповісти так. Так.
Поговоримо про салон.
Угу.
Коли взагалі вперше з'явилася ідея відкрити салон тут? І чи був у тебе взагалі якийсь е, досвід, е, салон чи якийсь бізнес? Взагалі щось було у тебе таке в Кривому Розі?
Ні, в мене не було раніше досвіду ведення бізнесу, і я працювала в Україні в салоні, була майстром. І коли я вже опинилася тут, я не знала, що тут так багато українців, і які шукають собі майстрів. Я просто приїхала, і одна з перших, буквально там на другий-третій день після приїзду, я почала працювати. І до мене пішли дівчата, наші українки, які шукали собі майстрів, і так напрацювалась база клієнтів. І коли я зрозуміла, що в мене вже пишуться клієнти на місяць вперед, і так, я працювала в декількох салонах одночасно.
Ти працювала в якомусь салоні? Окей. А.
І я зрозуміла, що моя клієнтська база настільки велика, що я вже не можу приймати людей, і вони просто йдуть в інші місця, до інших майстрів. Я зрозуміла, що мені потрібно відкрити місце, де я навчу дівчат робити брови так само, як я, і вони зможуть приходити до мене тільки е, до інших майстрів.
Ти займалась тут одразу бровами чи ще до цього працювала десь?
Ні, тут я приїхала і одразу почала шукати е, місце, де я буду. Точніше, я вже їхала, коли в Португалію, я вже шукала місце, де я зможу працювати. Я знайшла салон е, португальський, але там працюють українки. Я домовилася, що я в них буду працювати як майстер. Попрацювала в них, потім знайшла ще одне місце, там прям власниця португалка, працювала ще в неї додатково. І таким чином напрацьовувала свою клієнтську базу. З приводу іншої роботи, в мене не було іншої роботи, але мені пропонували португальці, в яких ми зупинились, мити посуд додатково.
У них вдома.
<laughs> Ні, у їх друга в кафе мити посуд, так.
<laughs> А.
Я відмовилась від цієї, і вони дивились на мене такими квадратними очима, чому ти відмовляєшся від роботи. І коли я їм сказала, що я збираюсь відкривати свою студію, вони взагалі були в шоці, бо вони не розуміли, як я на бровах збираюсь <laughs> заробити гроші взагалі, щоб відкривати ще й студію.
Ти тут заробила на салон, чи у тебе вже були якісь накопичення, щоб його відкрити?
Ні, я заробила всі кошти тут, тому що я приїхала сюди без грошей.
Тут. А скільки часу тобі знадобилося, щоб заробити на салон?
Загалом я працювала два роки. Так.
А скільки, якщо не секрет, тобі знадобилося?
А щоб відкрити салон, ми назбирали вісімнадцять тисяч євро.
Круто. Давай тепер поговоримо детальніше про салон. Як ти шукала приміщення і скільки воно коштує в місяць?
Ми шукали за допомогою риєлтора. Це приміщення мало бути останнім, і ми вже майже погодилися на інше, але коли побачили це, ми зрозуміли, що це воно, і нам потрібно його забирати.
Клас. Скільки, скільки ви вклали в це приміщення? Ви робили якийсь ремонт?
Так, ми робили ремонт, штукатурили самі стіни, фарбували, проводили електрику, ну і, в принципі, все.
Окей. А скільки коштує оренда?
Оренда коштує тисячу п'ятсот в місяць.
Це вважається хорошою ціною для Лісабону?
Це середня ціна.
Починається дощ, і саме час поговорити про особисте, що знаходиться за лаштунками Sobolieva Brow Bar. Ти готова?
Так, я готова.
Розкажи про своє дитинство.
Ну, я зі звичайної сім'ї. У мене мама працювала продавцем, тато працював на заводі, і нічого особливого насправді, але ми ніколи не потребували чогось. У нас, в принципі, все було. Ну, як для сім'ї в ті роки <laughs> нам всього вистачало. У мене є брат рідний, на чотири роки старший, і він зараз в Україні. Я завжди в дитинстві хотіла чимось займатися, хотіла ходити на якісь гуртки, і я ходила на них, але мене ніхто не хотів водити, бо не було часу в батьків на це. І я ходила на гурток, а коли приходив час за нього платити, я уходила, тому що, ну, в мене не було своїх коштів. Тому е, Я не могла далі продовжувати на них ходити займатися.
А на що ходила?
На все.
<laughs>
<laughs> На все, що можна було.
Про що у вас є?
Танці, бокс, вокал, е- малювання, карате. <laughs>
<laughs> Карате, бокс. Дуже, ну, типу, для дівчат <laughs> такий цікавий вибір.
Мені завжди щось таке подобалося.
Прикольно, прикольно. А які послуги у вас є? Що я можу тут зробити?
У нас можна зробити манікюр, педикюр, макіяж, зачіски, ламінування, фарбування, брів і вій та масаж.
Скільки людей у тебе в команді?
Наразі наша команда складається з семи людей. Це візажист, майстер по зачіскам, дві людини, які роблять манікюр, педикюр, і два бровиста. І нещодавно в нас з'явився в команді масажист-реабілітолог.
Які середні зарплати в цій сфері? Скільки може заробляти бровіст чи майстер манікюру?
В середньому від вісімсот до трьох тисяч можна заробляти.
Непогано. А скільки виходило заробляти у тебе, коли ти працювала в декількох салонах? Я так розумію, ти працювала прямо зранку до ночі.
Так, так, я працювала багато часу і я заробляла три тисячі євро в місяць.
Ти ще навчаєш, тобто можна до тебе прийти, навчитися робити брови і потім працювати у тебе. Чи ти не береш людей з навчання?
А, ну, це е, все залежить.
Угу.
Так, я навчаю, і якщо е, я є в пошуку майстра для нашого простору, то я можу запропонувати майстру в нас працювати. Або якщо я бачу в цій людині потенціал, що вона дуже класно робить, класно комунікує, і вона підходить нашій команді, то так, я можу її також запросити приєднатися до нас в команду.
Чи правда, що е, власниця салону може заробляти менше, ніж е, типу, люди, які працюють у неї?
Так, так, це, це база. <laughs> Це база, особливо на початку, коли ти тільки відкрився, ти докладаєш кошти зі свого карману, ти все, що заробляєш, назад вкладаєш. Якщо ти цього не робиш, то, скоріш за все, твій бізнес не буде розвиватися і масштабуватися.
А скільки років ви вже працюєте?
Два роки буде в грудні.
Два роки. У тебе відбувається все ще така ситуація, що ти можеш, салон може заробляти менше, ніж, наприклад, майстер манікюру?
Так, може бути, може бути.
Чому я питаю? Бо я бачила у вашого майстра манікюру новий айфон.
Так.
<laughs>
Так, <laughs> може бути.
А у власників бізнесу зазвичай ніколи немає нового айфону. Чи траплялося таке, що твої майстри йшли, вкрали тебе в базу, там, я не знаю, клієнтів, чи ще якось тебе підставляли?
Такого, що прям забирали повністю базу, ні, такого не було. Намагання, типу, коли майстер йшов і писав моїй клієнтській базі, що він тепер працює в новому місці, так було. Але я до цього ставлюсь спокійно, тому що якщо людині, яка робить манікюр в того майстра, подобається цей майстер, це не проблема знайти цього майстра і прийти до нього на послуги. А якщо йому подобається саме наша атмосфера, наш простір, то він повернеться до нас. Бо я завжди обираю гарних майстрів і з гарною якістю.
Друзі, у нас є для вас подарунки. Пишіть коментарі, щоб виграти абонемент в Sobolieva Brow Bar на місяць і каву від CUBE. CUBE – це київська компанія, що спеціалізується на дріп-каві. Кава рівня крутих кав'ярень, яка завжди з тобою, вдома, у подорожі, на зйомках. В Лісабоні їх можна купити в The Layers або написати їм в Instagram. Хто ваші клієнти? Хто до вас ходить?
Більшість людей, яких до нас ходять, це українці, але ходять і португали, і експати, і туристи, всі ходять. Е, але більшість, звичайно, українці.
А є якісь особливості обслуговування українців і португалів?
Е, Особливостей в нас немає. Ну, типу, ми до всіх ставимось однаково.
Ні, ні, я маю на увазі е, від них.
Да. Ага.
Типу, що українці там хочуть кращого сервісу, а португали такі, типу, вау, рівна бровь.
Ну так.
<laughs> Типу, чи щось таке.
<laughs> Е, Так, так, звичайно, українці більше цінують якість, вони е, розуміють, ем, як воно повинно бути, вони більш прискіпливі. А португали, вони просто, коли роблять нас послуги, вони радіють, тому що вони такої якості майже не бачили в Португалії, тому вони е, більше радіють, коли отримують результат. <laughs> Бо українці просто такі: о, клас, дякую. <laughs> А португали: вау, <laughs> можна отак?
Вау! Чи залишають клієнти в вашому салоні чайові?
Так, залишають, звичайно.
Залишають.
Угу. Але ми нікого не зобов'язуємо залишати чи не залишати, це їх вибір. Е, У нас немає такого, що ми там додаємо. Е, Вони самі вирішують, чи хочуть вони залишати, чи ні.
Клас. Е, які ти вважаєш такі три головні відмінності твого салону від інших в Лісабоні? От чим ти вважаєш, що от такого от ніде нема?
А насправді я не можу сказати, що якісь конкретні в нас є відмінності, але в цілому в нас дуже класний сервіс, ми завжди відкриті до нашого клієнта. І я, коли знаходжусь тут, я завжди з кожним клієнтом привітаюсь, порозмовляю дуже щиро і, можливо, це і є нашою особливістю.
А тобі не здається, що от головна відмінність – це ти? Тому що я, коли ще жила на Кіпрі і планувала свій переїзд в Лісабон, я не знаю, яким чином, але я знайшла саме тебе. І ти була такою, типу, як е, обличчям цього бренду, і я знала, що я йду сюди, і я думаю, ну навряд чи я потраплю до Лани, бо вона ж власниця, ну, типу, це прям треба записуватися. І я пам'ятаю, я потрапила прям до тебе, і я така, типу, блін, я знаю, що це власниця, так приємно, бо мені подобалося, ну, от саме, типу, якийсь е, твій вайб, я дивилася, як ти тут живеш, там бігаєш, ще чимось займаєшся, твої роботи, і, ну, типу, мені здається, що багато чого, ну, саме від тебе йде.
Угу. Так. Так, це правда. Я теж це розумію. І інколи я втомлююся, е, коли працюю, і забуваю на свою особисту сторінку і можу нічого не викладати. Але я розумію, що мені потрібно це робити, бо цей бізнес і працює е, від того, що є особистий бренд.
І дуже смішно, до речі, коли ти кажеш, що ти прийшла і робила тобі брови саме я, бо до мене багато дівчат приходять, і вони, коли записуються, вони не знають, що я власниця, і вони такі, а хто відкрив цю студію? А як давно ви тут працюєте? Гарно, що ви знайшли таке класне місце. І я така, ну так, це моя студія. І вони такі, да, вау! Ну, і це приємно, так, звичайно.
Круто, круто. А ти,
Ну, але і мені приємно, що люди приходять, з ними спілкуватися і розповідати, як це все було.
а ти, а ти не робиш вигляд, що ти не власниця, щоб, ну, вони там дуже так чесно <laughs> відповідали?
Е, інколи можу, до речі, да.
Да?
Я не завжди, ну, я ніколи перша не скажу, це мій салон. <laughs> Так.
<laughs> Привіт, я Лана, <laughs> і це мій салон.
<laughs> Так, так. І, і я ніколи не кажу перша, це якщо людина вже там питає в мене або сама здогадується, то звичайно, що я кажу, що так. Але так, є дівчата, які не знають, що це моя студія, і вони приходять і просто роблять брови у гарного майстра.
А буває таке, що люди до тебе приходять, е, ну, насправді, бо хочуть просто з тобою спілкуватися.
<laughs> Так, так.
<laughs> Буває?
Я думаю, що так, я думаю, так, да, бо людям подобається, як ти сказала, мій вайб, і вони приходять, тому що їм близька людина.
Прикольно.
Ну і, звичайно, що вони приходять за гарною послугою, ну і заодно поспілкуватися зі мною.
Багато взагалі в Лісабоні салонів, бо я знаю, ну, десь, напевно, три-чотири таких прям, ну, типу, хороших.
Угу.
Е, Чи, чи взагалі ти звертаєш увагу на конкурентів? Хто тобі здається таким класним? От якби не було Sobolieva Brow Bar, ти така, ну, от тут я би попрацювала. Типу, команда прикольна, власниця там класна. Є, є такий салон? Ти не ходиш <laughs> по іншим салонам?
Я, я не ходжу, да, по іншим салонам, мені, в мене просто немає потреби. Ну,
А, а немає такого, що ти когось відправляєш? Бо я знаю, що це нормальна, типу, така історія, що власниця когось відправляє, щоб подивитися, як там.
типу, на перевірку? Засланці. Е, ні, е, ми таким не займаємось, нам це не потрібно, ми просто покращуємо наш сервіс, ми робимо те, що вважаємо за потрібним.
Мгм.
Хтось, можливо, так робить, я не знаю. Е, ми теж це ніяк не перевіряли, тому ні. В цілому мені подобається взагалі, що тут багато українських салонів різних, і у кожного своя концепція, і це круто, що є ця конкуренція, це означає, що є на це попит, і він буде зростати. І я за те, щоб приїжджало більше майстрів і відкривало щось своє.
Тобто ти не боїшся конкуренції?
Ні, я не боюсь. Я вважаю, що кожен робить свою справу так, як її бачить. Ми ж різні особистості, і кожен робить по-своєму, тому класно робити це разом і не конкурувати в цій історії.
Клас. Далі будуть, е, знову питання про гроші. <laughs> Ти платиш податки тут?
Так, звичайно, я плачу податки, і я сплатила за два роки більше, ніж за все життя в Україні.
<laughs> Неприятно.
<laughs>
А скільки приносить салон в місяць?
Залежить від сезонності, від двох до восьми тисяч євро.
Непоганий розрив. <laughs> В салоні відчувається така особлива атмосфера. Я вперше, коли сюди прийшла, він був для мене таким незвичним. Бо зазвичай ти приходиш, при вході там стойка, там тебе адміністратор <laughs> зустрічає, який хоче тобі продати якомога більше косметики. А тут, типу, там вініл, пластинки, картини, е, суперкрасиві картини там біля океану, дівчат, яких я вже знаю, і це ще більше додає якоїсь особливості цьому місцю. І воно таке, знаєш, про те, що ти тут зустрічаєшся зі своїми знайомими, а не приходиш в такий класичний салон краси. Як тобі вдалося взагалі е, створити таку атмосферу? Хто ці дівчата? Ну, ладно, я знаю, <laughs> хто ці дівчата, але до цього я не знала, хто вони. Е, як вони взагалі дозволили там виставляти ці фотографії? Хто фотографував? Розкажи.
В цьому і був концепт, коли я хотіла створити своє місце, щоб там було супер затишно, супер комфортно, наче ти прийшов до себе додому, де тебе чекає найкраща подружка, з якою ти можеш випити чай, поговорити про все на світі. І ці картини, вони теж тут не просто так. Ці світлини зробила українська фотографиня, яка також живе в Португалії. І у нас був концепт того, щоб сфотографувати всіх дівчат, які приїхали в Португалію за вимушених умов. Так, і тому ми їх сюди і додали. Саме через вимушені умови, і які намагалися влаштувати якось своє життя самостійно. От тому така концепція у нас була, щоб саме ці дівчата були тут. Хтось з них залишився тут, хтось вже поїхав, але в цілому концепт був такий.
Салфетки.
От це моя актриска.
У тебе є чоловік, син і собака.
Так.
Кого ти любиш більше? <laughs> Я жартую, я жартую. Е, розкажи, е, розкажи про сім'ю просто свою.
В мене дуже класна сім'я, ми з чоловіком одружені вже тринадцять років і разом з сімнадцять. І ми виховуємо сина підлітка. І тут в Португалії ми взяли собаку з притулку.
Якщо чесно, я була в шоці, коли ти мені сказала, що у тебе є дванадцятирічний син. <laughs> Як воно взагалі бути мамою підлітка?
Бути мамою підлітка супер, тому що, да.
<laughs> Супер, це ти на камеру кажеш, а дома ти така а.
Ні, насправді він наш дуже класний, чемний. Так, у нього бувають свої періоди, але ми намагаємося відноситись до цього спокійно, не чіпати його, коли в нього такий період, де він не хоче з нами розмовляти. І в цілому нам дуже комфортно, бо в нас схожі інтереси, ми любимо дивитися серіали, ми любимо ходити в кіно, кататись на скейті, ну, типу, дуже класно.
Він вчиться в португальській школі чи якійсь міжнародній?
Так, він вчиться в державній португальській школі, так.
Португальській. Ви за неї платите, чи вона безкоштовна?
Ні-ні, вона державна, безкоштовна португальська школа, так.
Державна? Він вже знає португальську?
Да, він вивчив одразу, як тільки ми приїхали, буквально півроку, і він вже почав розмовляти класно португальською.
Круто.
І він з шести років вчить англійську, тому Він взагалі розмовляє на чотирьох мовах і розуміє е, бразильську і іспанську.
А як ви проводите разом час?
Я не працюю по вихідним, і я весь час намагаюсь приділяти сім'ї, і ми або з друзями десь гуляємо, займаємось падлом, або падлом.
<laughs> Падли.
Так, давай заново.
<laughs> Ні, ні, супер, супер.
Займаємось падалом.
Я, я, я це не виріжу, <laughs> це я залишу.
Ладно. Їздимо на океан, ходимо в музей.
Ви серфите?
Давно не серфили, дуже давно.
Але я знаю, що у вас дві дошки вдома стоять.
Да, вони стоять. <laughs> Вони чекають свого найкращого <laughs> часу.
Які три головні факапи були, і ти розумієш зараз, що зробила би по-іншому?
Я не можу сказати, що були якісь факапи. Можливо, ще мало часу пройшло, два роки, але я стараюся підходити до питань дуже зважливо і а, прораховувати якось, щоб не були якісь такі масштабні факапи.
Угу.
Можливо, коли ми тільки відкривалися, в мене не було фінансової е, вистроєної моделі. Так, це факап. Але чи змінила би? Ну ні, не змінила би, бо це мій досвід. І так сталося, нічого, зараз все налаштуємо і зробимо по-іншому.
Окей. Е, чи бувають взагалі моменти, що хочеться здатися, закрити салон і піти просто десь працювати, щоб тобі платили гроші, і ти взагалі не парилась, що там клієнтів треба шукати, розвивати щось?
Раз на день про це думаю.
<laughs> Вранці чи ввечері?
<laughs> Ввечері.
<laughs> З бокалом вина?
Е, ні, насправді, ну, звичайно, що в мене були моменти, коли я дуже втомлювалася, і мені здавалося, що все не йде, і я не хочу, е, хочу все закрити, і... але щоб я пішла на звичайну роботу працювати, ні, такого, звичайно, не було <laughs> ніколи. Але так, були моменти, але це, скоріш, було вигорання з мого боку, е, тому що я просто дуже втомилась, і мені потрібна була перезагрузка. Я брала собі час на відпочинок, і таким чином я поверталась до роботи з новими силами.
Розкажи, чи були якісь цікаві випадки в салоні?
Навіть не знаю, але от вчора я, наприклад, заплатила два рази за вогнегасник.
Чому? <laughs>
<laughs> Бо прийшли дві різні людини з обслуговування і попросили заплатити за обслуговування. Спочатку була одна, а потім інша. І один, так, так, але один виявився...
А, тобто вони прийшли підряд?
М- а, так, так, <laughs> саме так.
Мошенникам. <laughs> Вибачте за нашу українську.
<laughs> Саме так.
І ви його якось знайшли, чи просто...
Ні, звичайно, він просто нам дав такий корішок, на якому написано ім'я і все, і більше нічого. Ну і сума, яку ми маємо заплатити.
Про що ти мрієш для свого салону через п'ять років?
А, ну, таке важке питання, але в цілому я можу відповісти чесно, що я мрію про масштабування нашого простору і про те, щоб ось цей вогник, який, ось ця особливість нашого простору, де ми всі дуже раді клієнту, де ми супер відкриті, де ми з кожним розмовляємо про все на світі, щоб це залишалось завжди.
Клас. А як ти хочеш, щоб виглядало це масштабування? Ти хочеш ще один салон, чи ти хочеш більший салон, чи взагалі франшизу?
Я хочу масштабувати сам салон і відкривати ще локації в різних районах, де...
Лісабону?
Так, так. І Лісабону, і за межами Лісабону також.
Париж?
Чому ні? Чому ні? Чому ні?
<laughs> Париж?
Це буде видно через п'ять років. <laughs>
Клас. А тебе в цьому всьому цікавлять гроші? Ну, типу, тобі хочеться багато заробляти, чи тобі хочеться...
Звичайно. <laughs> Так, звичайно, мені хочеться масштабуватися, більше заробляти, більше вкладати і надавати сервіс.
Останнє питання. Ти на своєму місці?
Так, я можу сказати, що я на своєму місці, але знову ж таки, я не знаю, що буде завтра, тому що я так само в Україні не знала, що буде завтра, і не планувала виїжджати за кордон з одним рюкзаком. Тому зараз я вважаю, що так, що я на своєму місці, в мене класна сім'я, в мене класні друзі, в мене улюблена справа. Тому так, я вважаю, що я на своєму місці.
Якщо б ти зараз повернулася до себе п'ять років назад, чуть-чуть дощ, щас пару питань і ми закінчуємо. Якщо б ти повернулася до себе п'ять років назад, що би ти собі сказала?
Я б сказала те ж саме, що б сказала б тій дівчині, яка сиділа переді мною: не бійся, вперед, в тебе все вийде, помиляйся, виправляй помилки, і все буде добре.
Клас, я тобі дуже вдячна.
<laughs> Дякую тобі. Є.
Ну що, друзі, дякую, що дивилися. Пишіть в коментарях історію якого українського бізнесу ви хотіли би почути наступною.